Доброго дня, малятка! А чи любите ви грати? Якщо так, то сьогодні разом з вами пограємо у українську народну гру, яка називається «Галя по садочку ходила». Її ще називають «Хустиночка». Тож, послухайте умови гри. Спочатку лічилочкою обирають дівчинку або хлопчика, який бігає по колу. З хустинкою намагається непомітно підкласти її одному з гравців. Хто помітить, забирає і тепер сам її підкладає. Вони ж бігають за колом і змагаються за першість зайняти місце у колі. Хто не встиг, водить. Гра подобається діткам і дорослим, і всім. Її можна проводити і у свята, і щоденно. Тож знаємо все-все українське, любимо, граємо і ніколи не забуваємо. І ви, малята, долучайтесь, грайте, забавляйтесь.